Так, сейчас. Подивимося, сейчас. Сейчас, так, десять часов ночі. Наша сусідка Рибовська Любов Васильівна мішає спать, сильно кричить. Ось. десять часов ночі, бачите? Людина нас сильно кричить. десять часов ночі оре людина. Нема що їй робити, цій людині. Мішає спать. Людина, я так розумію, є- єдине лице в людини. Я знімаю. Я знімаю. Тобі, тобі сука не ходить ночью. Хорошо, сейчас, сейчас не то. Це ось наша квартира. Це все наша. Це все її квартира.
На зауваження людина агресує. Агресує. На зауваження. Будь ласка, не кричіть. Уже спимо. Будь ласка, не кричіть. Поти... Потихше можна, будь ласка. Максимально потихше, будь ласка, можна чи? Вас сильно. Е, Тьоть Люба, будь ласка, не кричіть, вас, вас, вас себе сильно і буде чутно. Мішайте себе спать. Я, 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 я би то, ну, я би то вранці не мішаю спати. Не кричіть, будь ласка.
Що, що?
Не кричіть, будь ласка, ви, ви мішаєте.
А вранці ти як ходиш, бухаєш ногами, ти ж мені теж не даєш спати.
А ви, а ви ну, багато раз я би то бухаєте, я би то, ну, дверми.
Чим?
Як?
І ти бухаєш, не тільки я, да.
Ні.
То ти не замічав за собою.
Зранку я не, не бухаю дверми.
Вже світло є, що ти світиш.
А я, а я хочу посвітити.
Світи, ну вранці ж ти ж ходиш, і я теж не сплю.
Хорошо, ну я тоді все знімусь, як ви, як, як ви.
А я, ма- а я маю право до одинадцяти.
Ні, ви не маєте права до одинадцяти.
Почему? А як ви...
Не маєте. Тому що, тому що по чинності до десяти.
Подожди, подожди, хорошо. А, а чого ви виходите в одинадцять пол дванадцятого?
Куди?
Бухаєте дверима.
Якими дверима я бухаю?
Оціми. Ти ж ходиш, виходиш.
Ну, якими дверима я бухаю?
Оціми.
В пол дванадцяти коли?
Не знаю коли, але ти іноді виходиш, теж бухаєш. Сьогодні в шість часов ганяв тут, туди-сюди, туди-сюди.
Ну так, а ви оце часто, в, коли уходите, то теж якби бухаєте якби дверима.
Ну, то так получается. Я же старенькая, як ти думаєш? Ти ж молодий, ти хваткий, а я старенькая вже.
Ну так, а то що треба, я би бухка дверима?
Ну так виходить, то що мене? Ну то що я можу зробити? Я вже стараюся, щоб не бухати, да.
Ну так, будь ласочка, не бухайте тоді дверима, та і все.
І ти, і ти не ходив шість часов тут. Чу-чу-чу-чу.
Ну так ви теж ходите в шість часов.
У мене сьогодні виход. У мене... О, я на роботу собираюся. То я ж не, не можу кри...
Ну так я теж собираюсь на роботу.
крилями ходити. Так ти хоч в тапочках ходи, а не в своїх бутсах.
Я, я теж, на- я теж працюю. А, а ви, будь ласка, зранку не, не бухайте дверима, Любов Васильівна.
Добре, а ти не ходи в шість часов не бухай, а ходи в тапочках.
Добре, хорошо.
Я ж не хожу в кросовках туди-сюди, туди-сюди в шість часов.
Ну, я свої бо що мию, таке, таке хожу, тому що мені, мені треба виходити.
Ага, ну в тебе своя правда, моя своя правда.
Ну так у вас теж с- своя правда. Добре. У мене, мене теж та і своя, та і правда.
Ну да. В тебе своя, моя своя.
Бу- Будь ласка, Любов Васильівна, не, е, не я, я, я би громко не балакайте. десять, десять часов.
Добре, десять часов, значить тоді закон.
Добре, хорошо.
Не ви, не я. Не виходите і не бубукаєте.
Добре, хорошо. Добре, хорошо.
І не виходите на кухню.
Добре, хорошо. Все, все вже день, все, в следующий раз, щоб, щоб ми тоді зняли, як, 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 як я вибухаю.
Все добре. Все добре.
Бо що я ось вас ось зняв.
Хорошо, хорошо.
Хорошо. Добре. Хорошо.